Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Дивіться, таку от маю забавку. Це от робиться такий на гурт втулки. Потім я їх везу на довбальний станок і б'ють шестигранки. От, оті більші під такі шестигранки, а оті менші під оці. От вони, от під оці от шестигранки. Тут якби, по-моєму, 28,6. Вона там в дюймах йде, якщо точно 28,62 десь так от. А це 35-ка. То до сільськогосподарської техніки, там потім роблять інші люди, роблять точать шківи. Я б міг би все робити, але, ну, блін, халявного заліза нема такого. А там точать з підприємства, що може то залізо, коротше, за безцінь брати. У мене такої можливості нема. У мене більш тільки халявне залізо, то до 200 мм таке, що ще я би дав би дешевше, як на ринку, а все, що 200, то треба вже купляти за реальні гроші, за порізка, і там виходить. Получається, що не виходить. Якось так. Дивіться, зміст відео про що. Допустим, як я їх роблю. Допустим, мені їх треба там. Я собі їх нарізаю. Отак от, от бачите, є заготовка. Вона, до речі, крива трохи була, бо тут, виходить, зйом 1 мм зняти. Отак знімаєш міліметр, і воно таке, в принципі, вроді раковини є, але таке файне виходить, бо ну, десь де-не-де тут дурниця, бо це все одно йде під запресовку, потім обварюється воно, та й то є дурниця. Але справа в тому, що ті труби, як береш з брухту, вони трохи такі кривоваті, і їх мусиш крутити на станку, зацентрувався тут, там зловив, і дивишся, є горб. Починаєш помічати собі і її рівняєш на пресі. От, бачите, дуже позитивна річ, що є прес, бо так би фіг би нарівняв її. І я її, вдається мені вирівняти до пару десяток биття, і потім хоп, починаєш проточувати. Ну, спочатку робиш такі, нарізаєш на сегменти, а потім проточуєш зовнішній діаметр. Ну і після того вже їх ріжеш і йдеш внутрішній. Зажав кулачок, у мене кулачок там зажимає з точністю 1, 2, 3 сотих. І, в принципі, тої точності достатньо для довбальщика. Як буде довбати, там він 100%, я думаю, ще десь забіжить в сторону більше. Тут якби моїх 1, 2, 3 сотих це є дурниця. Суть в чому основна мого того відео? Зараз, бо тут мені друть. Суть, звісно, не в шліфовщику. А от дивіться, коли є болванка, і от вона теж крива, І я її підрівнюю, так, щоб ви розуміли. Получається, є якісь внутрішні напруги. І коли я проточую зовнішній цей розмір, а перед тим я нарізаю на такі, так якби, сегменти, ну, лінії отакі от роблю, підрізи отак, допустимо, от пішла, пішла, пішла. І я собі тут поробив, де я буду їх розрізати. Бо оцей зовнішній розмір, він виводиться точно під мікрометр. Він потім йде на запресовку. І там в мене там допуск пару сотих. І я їх потім підшліфовую десь де-не-де наждачкою. І щоб не терти все, а так бачиш, ага, тут треба, тут треба, це нормально, допустим. І тому роблю ті пропили. І от коли зробиш їх, я, допустим, робив на металі таку ковбасу, там зразу було їх 12 штук, десь була довше навіть як оця. Рахуйте, по 60 на 12, це десь біля 70 сантиметрів оця така була ковбаска з такими пропилами і зовні проточена. Повністю вся за раз. І потім, а болванка перед тим була крива. Її рівнялося, і ти проточуєш, ставиш приблизно година 2-3, і щоб ви розуміли, її веде. От оті внутрішні напруги її починають тоді деформувати. Що та якби от для таких от кусочків, що я роблю, це ок. Але от якщо б був би це вал якийсь такий довгий, де треба точні посадки, ну це взагалі не ок. Це та якби його тоді треба робити в декілька прийомів. Певне, що, ну, ліпше, щоб воно не було взагалі криве, а <laughs> якщо вже попадає, то нарівняли, з грубшого проточили, лишили на один день там, чи на півдня, потім ще зібрали. Ну, коротше, це така робота, що вона поспіху, там, боронь Боже, бо зробити кривий вал. От такий зміст відео. А от такі от якісь коротенькі речі, так як я роблю, ті, чи навіть як вони були б в два рази більші, там втулки, довбання, тут така, як то кажуть, штукатури плюс-мінус сантиметри, в когось метри. Ну, тут якісь, навіть десь, то тут і не поведе на такій довжині, про що тут мова. Навіть на десятку не поведе, якась там сота втіче, то дурниця. А на валі там будуть десятки тоді. Так що, якось так мушу зараз збиратися. То вже 7 ранку, а сьогодні теж щось таке, сна не було.
Та й встав ще 4:30, та й думаю, ще щось ще зробив пару втулок, та й зараз відвожу на завод. Бо є там у нас такий завод, де можна, недорого беруть, довбають. Хоча він же там на ладан дихає, певне буде. Та він же під продаж. Там вже продають дещо обладнання, але там вже таке корчі полишалися одні. І вони вже так там доробляють люди. І тому ціна така хороша. І я роблю ті такі заготовки, а там чоловік вже додовбує. В принципі, всі довольні. Чоловік довольний, я довольний і клієнт довольний. Ціна нормальна. Добре тоді вам наразі всім щасливо. Дякую за перегляди.